Всім привіт, дорогі друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас проходження Farming Simulator вісімнадцять. Це в нас друга серія «Перезалив». Як ви думаєте, чому ж я перезаливаю це відео? Правильно, я знову не зберіг в хмарку своє збереження і я знову перевстановлював прошивку на телефон. Так що ми будемо знову перепроходити все те, що ми перепройшли за другу серію. Ну що ж, давайте розпочинати. Ставимо комбайна, щоб він кукурузку збирав. І, напевно, сідаємо в трактор, підвеземо його до комбайна і будемо далі вже дивитися, що робити. Ще завдання не з'явилося. А, щас ми з'їздимо в магазин і купимо ем, косилку, та? А то я не пам'ятаю, чи в нас є вона, чи нема. А у нас взагалі нічого для трави нема. Тому зараз я заходжу в магазин і нам потрібно купити... Де вона? Ось. Ось ця е, косилка для трави. Ми її купили і тепер за нею їдемо. Причіп ми купили, щоб збирати. Це добре. Тому зараз е, з'їздимо в магазин, заберемо її і будемо вже косити травичку. Е, як я і казав в другій серії, те, що е, ми будемо займатися, напевно, вівцями. Тому що корови не дають м, такого прибутку, як вівці. Е, якщо зрівнювати по часу. От, наприклад, коровам потрібно дуже багато часу і продуктів, щоб ви заробити ту ж саму ціну, що на вівцях просто на шерсті. Але вівцям ти завозиш тільки е, траву і все. Так, окей, це щоб косити луги. <laughs> Мені згадалися луги з хімії. Ні, це звичайні луги, там, де є трава. Так що ем, будемо займатися вівцями, і я ж збираю кукурузку, щоб ми могли погодувати свиней. Тому що нам потрібне добриво, бо, як уже я знаю, на моєму досвіді, ем, добриво те, що купується оце хімічне, то воно набагато довше, е, дорожче коштує, ніж е, добриво те, що від свиней. Ну і добриво від свиней ти ж збираєш, типу, сам. І сам його робиш. Єдине, витрачаєш на оце насіння і всяке таке. І на техніку, щоб її заправити, помити.
Якось так. Е, причіп я, напевно, тут залишу, і нам потрібно купити одну штучку. А, у нас не вистачає грошей. Я думав о, купити ось це, щоб можна було збирати в один волок, але у нас не вистачає трошки грошей. Надіюся, з'явиться у нас завдання, і ми купимо цей прибор. Але, напевно, е, давайте ми продамо коров, тому що ми не, не будемо зараз займатися. Щас з'їздимо. Ну, е, якщо з'явиться завдання, то ми не будемо продавати корів, але... М, окей. Е, ми їх не будемо продавати, якщо з'явиться завдання. А, але якщо його не з'явиться, то ми зараз їх завеземо і продамо. В принципі, у нас техніка працює, один косить, другий збирає, а ми зараз трошки проїдемося. Да, ферму нам велику дають спочатку. Єдине, з часом нам потрібно буде ем, розвивати... Так, ось. А, нам потрібно буде купувати більше полів, ті, що збирати траву, тому що нам е, не хватить ось цього маленького поля, якщо у нас буде кучу свиней. Ой, свиней, кажу, е, овець. Тому що вони будуть дуже швидко з'їдати все. Я е, взагалі скільки граю в фермер-симулятор, то е, свин, е, цих овець, мабуть, мав до п'ятдесяти штук. Ні, до тридцяти чимось, щоб не збрехати. Е, я їх мав. Але вони жирали все дуже швидко. Тому нам потрібно трішки запасатися всім, щоб їх можна було мати. А то тоді далі вони е, просто-напросто продукцію не будуть вироблювати. <laughs> Підрізав машину. Нічого. Ой, я думав, зараз піднім, підніметься або опуститься колесо. Бо наскільки я пам'ятаю, із звичайного фермер-симулятора, той, що на компі, то там можна опускати і піднімати цей причіп. Але тут, увы, жалко, такого нема.
М, Так, бочка для молока у нас є, це добре. Але, наскільки я знаю, вона взагалі дається з самого початку і вона й- одна єдина в грі. Але вона вміщує дуже багато молока, так що з головою її хватить. Нам ще е, хоча б розпочати мати молоко, щоб корови його давали. Так, я завезу ось це сюди. Поставлю під намет. Це в нас як такий маленький навісний ангарчик. Ой, воно прозоре. Прикольно. Зато не втаранишся. Ось сюди я його завезу, там, де воно і було. Опа. Залишаємо. І зараз купуємо ось це, щоб ми могли збирати траву в один волок. Щоб нам було набагато легше. Так що зараз я повернуся, як доїду до магазину. Ось я вже і під'їхав. Ось наша... Я не знаю, як це назив-, називається на українській мові. Я знаю тільки на російській, що це буде валкозбиратель. Валкозбирач. Ну, не знаю, я подивлюся, як правильно, то в наступних відео буду правильно вже казати. І надіюся, ми в наступній серії вже, м, купимо поле якесь або ще щось. Ну, побачимо вже в наступній серії. Але да, і, і я не знаю, як у мене так стається, те, що, е, от я все забу-, все пам'ятаю, е, і зберігаю все, що потрібно, е, на телефоні перед перевстановкою прошивки. А от, е, саме про фермер-симулятор забуваю. Я не знаю, що це таке. І що саме цікаве, от, е, і це добре, що я зберіг було ось це збереження, що не потрібно було з самого початку все розпочинати. Бо тоді бу-, було б дуже обідно і сумно. Чому цей бот до кінця не доїхав? Ну ладно, зато ми проїдемося. Так, все, ми закінчили косити. Тому ми зараз е- сідаємо в комбайн. Зараз вивантажимо ми кукурудзу і поставимо комбайн збирати е, друге поле. А, а самі поїдемо, візьмемо культиватор і поставимо культивувати це поле.
І ще я даже поки не знаю, чим будемо засіювати, але ми, напевно, будемо сіяти солому, тому що е, свиням, щоб вони давали добриво, їм потрібна солома. А кукурудзу ми їм даємо, щоб вони розмножувалися. Тому що якщо їм е, давати чисто солому, то вони не розмн-, не розмножуються, але дають е, добриво. Нам потрібно добриво, і щоб вони розмножувались, бо це єдина е, в цій грі тварина, яка швидко розмножується, ну і на продажу дуже добре. Так що е, будемо годувати їх і будемо е, також їм давати солому, щоб вони могли і добриво давати. У нас вже цей трактор закінчив. Я візьму ось цього трактора, тому що він дуже швидко збирає ці волочки. А цей трактор ми зараз поставимо, напевно, ну, так і є на поле. Тому що у нас всього... Ага. Е, тому що у нас всього один, два трактора. Але з часом, я думаю, те, що ми е, купимо ще одного трактора. Надо даже подивитися, якого наступного. Напевно, я буду брати... Щас гляну. Bear Transport Harvester Trippers Tractors. В тракторі будемо брати або ще одного такого, або мені подобався ось цей New Holland. Замість ось цього, або оцей залишиться. Візьмемо ось цього. Можна, до речі, взяти фастрака джі сі бі, тому що він дуже швидкий. Але, чесно, я б, напевно, взяв би одну Вальтру і одного такого Нью Холланда. І нам би ще чотири трактора з голови хватало би. Так що так. А наступного комбайна будемо брати не з цього. Цього точно не будемо брати. Нема сенсу, тому що в нього жатка не особо більша. Там на один чи два метри можемо зараз глянути буде. А будемо брати ось цього Ростельмаш. Розумію, російська фірма, але е, це третій комбайн, який є в грі. А їх всього чотири. Так що будемо на такій... Е, будемо працювати на такій техніці згодом. Але зараз у нас є комбайн, і ми на ньому працюємо. Тому що ось, якщо подивитися, тут п'ять метрів, а тут цілих сім метрів. Із чотирьох метрів на п'ять переходить, ну, якось не дуже, чесно, прикольно. Так що будемо переходити відразу на сім метрів. Ні, на цей Ростельмаш ми прицепимо ось цю жатку і, надіюсь, воно буде працювати.
Тому що жатка в нас зараз для соняшника і кукурудзи є, тому ми їх можемо збирати. Ну, у нас, в принципі, все є те, що потрібно. А хотів показати по поводу ось цього. Воно хоч і коштує п'ятнадцять тисяч, і нам зараз цього хватає. Але то добриво, по-перше, дуже швидко е, витрачається, а по-друге, воно дуже дороге. Бабки улітають моментально. Тому я й не хочу його особо брати. А так нам треба буде е, одна така бочка, або купимо вже відразу таку. Е, тому що я планую м, на силосну вежу вести. Ну, там, де ми ото скидували були. У нас, якщо ми скидували, чи то я помиляюся. Ні, ось ми скинули, і у нас є слюрі. Це жидке добриво. Тому нам потрібна буде ось ця бочка. І нею ми будемо теж розкидати. І потрібна, а, точніше, потрібен ось такий причіп, щоб розкидати тверде добриво. Бо ось даже видно, це слюрі, типу, а це е, тверде. Ну, як воно жидке добриво, саме від тварин. А, з ось цих всіх е, засобів нам потрібна буде тільки ця е, штучка, щоб ми могли перевертати і робити із траву сіно. Тому що е, ми зможемо так е, тоді отримувати е, сіно, а сіно це як солома, і ми зможемо закидувати е, свиней ними, щоб вони могли давати добриво. Щас залишимо ми ось тут цю штучку. Ось тут хай воно і стоїть. В принципі, недалеко і нормально собі стоїть. По чуть-чуть, по чуть-чуть, але у нас з'являється вже нова техніка. І це дуже класно. Ну, ти зачепишся? О, ага, окей. Комбайн уже майже в нас дозбирав е, поле. Тому, як той трактор закінчить, ми відра... Ай. Да, і таке буває. Тому ми відразу поставимо той трактор на друге поле. Е, наступне поле, яке я планую купувати, це буде або ось ці, або е, я куплю... Де воно? Куплю ось це поле. Е, за сто тисяч, а це скільки сто тисяч, а це сто п'ятдесят. Тут десь було дешево. Во, сімдесят тисяч. сімдесят, сімдесят. Можна оці два купити. Але я хочу купити їх біля ферми, щоб е, було зручно їздити. І куплю ось це буде. Ага.
Коротше, нам рекомендують купити техніку для лісозаготовлі, щоб ми могли зрізати дерева і нам було комфортно обробляти те поле. Тому що вже знаю на досвіді, як це геморно, коли в тебе велика сівалка застряє між деревами. Тому ми обов'язково будемо займатися лісом, тому що я хочу тут все перепробувати, що можна, бо я ще, мабуть, багатенько чим не користувався, хоч я і награв десь сто годин в цю гру. Але я хочу тепер це все на відео зробити вам на канал, щоб вам було цікаво дивитися. І я так думаю, ви будете щось дізнаватися нове. І хто хотів проходити Farmer Simulator вісімнадцять, може буде тепер легко все робити, бо все знає. Так що зараз зберу цю солому, точніше солому, траву, і закинемо ми її е, вівцям. Ось уже і закінчив. Для вас це було секунда, для мене секунд тридцять. Але зараз вже веземо вівцям, щоб вони були не голодні і вже давали нам шерсть. Але вони точно будуть давати нам шерсть, тому що нам потрібно зайти сюди і подивитися. Да, якщо дати їм м, траву, то вони будуть давати чисто шерсть. І це добре, що більше нічого не потрібно їм давати. Тому що свиням потрібна і солома, і кукурудза, або соняшник. Я не пам'ятаю, що вони там їдять. Або е, а на коровам так взагалі там потрібна і солома, і трава, і сіно. Що там ще потрібно їм давати? Я ж правий? Їм потрібна трава, а, і солома. Ні, не правий. Тут тільки кукурудза або канола. А чому ми не посіяли канолу? А я не знаю. Там потрібна сіялка інша чи що? Та ні. Я навіть не знаю. А, так, сюди, напевно. А ну-ка, будеш вивантажувати? А як же? Все. І скільки в нас трави? одинадцять тисяч, сорок шість відсотків. Якщо б ми ще один такий причіп привезли, то було б приблизно дев'яносто відсотків і вони б їли довго-довго. Так що у нас... Ага. Наступна вівця буде через півтори години. Це дуже добрий знак. Так, сідаємо в цей трактор, щоб ми могли вже культивувати інше поле. І його потім засіяти пшеницею, щоб можна було зібрати солому. У нас уже даже комбайн майже доробив. Що ставимо цей трактор.
Е, травичка у нас тепер росте нова, щоб ми могли її далі були скосити. Зараз завеземо цей причіп, поставимо його там, де е, всі засоби, щоб збирати траву. І е, зачепимо ось цей причіп і поїдемо, е, вигрузимо з комбайна кукурудзу і завеземо вже нарешті свинкам, щоб і вони могли розмножуватись. А в наступній серії ми вже будемо збирати пшеницю, щоб ми могли е, дати їх теж свинкам, але щоб вони давали нам уже е, добриво. А потім ми, надіюсь, на завданнях е, нафармлю, е, купимо причіпа. Так що зараз зачіпляємо ось цей. Ага. Я не розумію, чому в мене знову воно, е, ніби у мене якийсь гайд включений. Horizontal Hints. Hints. Та ні, у мене гайда не включено. Мануал. Ні, це все я знаю. Коротше, друзі, у мене вилетіла тільки що гра. Добре, що у мене е, воно автоматично зберігає. Я не знаю чому, але тепер у нас є завдання. Е, завести трейлер каноли. Окей, я беру це завдання, але напевно я його зроблю за кадром, тому що ми зараз дозбираємо ось цю траву і будемо завозити її вівцям. Якщо я зараз включу е, пришвидшення і <laughs> зроблю все те, що ми ось пару хвилин тому робили.
Hold me close till I get up.
Єдине, цей причіп я залишу ось тут, тому що мені впадло заново їхати туди. В річку я не втоплю, бо тут є невидима стінка. Так що чіпляємо ми, окей, окей, ось цей причіп. А ось цей трактор, те, що зараз тут, ми відчепимо культиватор і він поїде е, забирати причіп. Я відішлю туди, сам потім зачеплю, і потім ж е, працівник завезе причіп в те місце там, де мені сказали. Ой. Все. Братан, їдь ось сюди.
Все, поїхав, молодець. Е, тепер сідаємо ми в цей трактор і їдемо вже нарешті до свиней. Ось, бути чесним, то я навіть не знаю, чому воно в мене вилетіло. Це перший виліт за скільки годин, скільки я награв Farming Simulator. Не знаю, ну буває таке. Карвош. Нам треба буде якось помити всю техніку. Ось там вже і свинки. Мапа прогружається. Ось нам сюди. Надіюся, колись купимо ми ось це поле, тому що воно дуже зручне і воно найвелике, найбільше поле, яке взагалі є в грі з травою. І тут ліса он теж багатенько. Тут у нас добриво. Тут ми висипаємо вже кукурудзу. Сипемо, сипемо. І висипали все. Тепер у нас е, у свиней тільки п'ятнадцять відсотків. А, я ж з комбайна не забрав. п'ять тисяч залишилось. Е, точніше, в них є. І тепер наступна свинка у нас через півгодини. Якщо у нас вівця через е, годину двадцять, то у нас е, свиня через півгодинки. Тому й з свинями дуже вигідно займатися. А наскільки пам'ятаю, но це не точна інформація, е, те, що чим більше свиней, тим швидше вони розмножуються. Але це я е, досконало не пам'ятаю. Все, хай він їде, завозить. Зато у нас будуть гроші. Але зараз е, я закину кукурудзу ось сюди. Скільки в нас тут кукурудзи? Корн, десять тисяч. Окей. І вивантажу сюди. А ні, не вивантажу. Тут ж не можна. Е, просто залишу комбайн сюди і буду вже закінчувати свою серію. Якщо дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую, е, якщо ви мене підтримали лайком. А я бажаю вам гарного дня, вечора або ранку, коли ви його там дивитесь. І до наступної серії. Всім пока!